Вітаю! Злободенним сьогодні є акція, яка вивела на площі, на майдани, на вулиці Чернівців не менше 10 тисяч людей. І як би влада це не хотіла применшити її роль, її силу, її вплив, це нічого не вдалося. Хотіли зробити провокацію, що нібито якісь козаки мали святкувати день визволення Чернівців. До речі, він був вчора, а не сьогодні. Нічого також не вдалося. Влада, напевно, вже сьогодні перший раз зрозуміла те, що проти людей, проти того людського прагнення, тої справи, за яку люди стоять і йдуть за нею, вона не може протиставити нічого. Якщо буковинці і чернівчани сказали, що чернівцям потрібен мер, мер буде, мер мусить бути і вибори все одно зроблять. Якщо вони вибори не зроблять у Чернівцях, вони будуть мати революційне піднесення тут більше ще, а можливо навіть і революцію, так само, як і в Києві тепер. Ну, одне, що хотілося б з таких акцій, щоб наші лідери чітко казали ту мету, з якою люди встають. Бо люди встали. Я не думаю, що вони повели людей. Я швидше думаю, що люди самі підштовхнули лідерів йти у перших рядах, бо вони їм дали, цим нашим лідерам дали якийсь кредит довіри. Ідіть, робіть. Але якщо не будете робити, то ми не будемо чекати того, що ми чекали з Ющенком. Вони швидше підуть. Тому вони повинні були дати найголовніше нам меседж того, чим це має закінчитися. Не 18 травня в Києві ми виступимо і на тому все закінчиться. Нічого подібного. Повинні бути вибори, повинна бути вибори до Верховної Ради, перевибори, і повинні бути перевибори президента. Влада повинна піти вся, а інакше революція. Тобто тримайте порох сухим, він знадобиться сьогодні українським людям. Нехай щастить.